Отака, типу, должна бути реакція. <laughs> Чи що? Ну, один раз налякали, один раз прому- прош- промурашило, блядь. Ну, нічого такого, блядь, нормально все. <laughs> Хоч що то хороше в цій грі є, блядь. Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами подивимось на таку гру, е, як <laughs> під назвою The вісімнадцять, що то, вісімнадцятий підвал. А, це що то про аномалії, це що то страшне, судячи з усього. І е, говорю одразу, вебка під час відео може підлагувати, коротше, там всякі можуть артефакти бути. Напишеш мені, якщо там якась буде біда, е, бо зараз я це все фікшу, не можу ніяк пофіксити. Подивимося, коротше. Я надіюсь, що там щось змінилося, накрутив, навертів, е, і повинно бути вроді як непогано. Ладно. А це у нас перший хорорець, якийсь на вебку. Давайте почнемо. Story mode. Uh, story mode is more... Коротше, читай там сам. Я не хочу, тому що цей. Тому що я professional Englishman. За твоє здоров'я. Так, воно в мене вилетіло. Це вже погано, <laughs> але надіємося, то, що, що, що то з цього не вийде. Ми з'явилися, у нас тут ванна, там герой на початку що-то сказав таке, типу, і все. Так що нічого не понятно, давай дивитися. У нас працює душ, гра їбать, яка громка, дуже громка. Давай підемо подивимося, що у нас там буде далі. Тут дуже все от, от таке якесь зажате, непонятне, так що мені це прям не подобається. Надіюсь, воно на записі буде виглядати нормально, а ще надіюсь, що воно не буде перекрикувати гра. А, с, якісь, коротше, аномалії а, і куча дітей. Куча дітей в яких-то зеркалах. Гра...
Emily?
Емілі! Джейкс, вона сказала, я тут. Подожди, де іменно тут? Вона що-то підлагує, я не знаю, я там що-то поковирявся, воно що на високих, що, <laughs> що на середніх. Абсолютно однакове. Так що я поставив на високі, бо різниці там взагалі немає в цих підлагуваннях. Так, у нас є якісь... О, кошак! У мене теж є кошак, але я його не буду нести, тому що це далеко. <laughs> Ой, кошак, ой, кошач, ой, кошаки, боже, все, я маньяк кошачний, мені нельзя показувати таке. Ах, що у нас тут взагалі є? У нас є ка... А, це кот, блядь. У нас є камера. Камера у нас... А, це я. О, о, о. Хе-хе, прикол. Є камера. Ми можемо поставити цю камеру, наверно, да? Ага, ми можемо дивитися через камеру. Я вас понял. І що у нас тут буде? Ну, я так зрозумів, що треба шукати е- якісь аномалії, що то робити, щось цікаве знаходити, і, в принципі, буде в цьому житті все добре. Я скажу чесно, я не дивився, чи є українізатор, тому що е, сумніваюся, що він взагалі є тут, тому що, знаєш, от є хайпові такі прям проекти, на яких немає українізатора, і навряд чи буде, або буде, ну, через двадцять років. А тут такий проект, типу, ну, блядь, його знає півтори людини, і нахіра він кому там срався. Оце, кстати, можна прев'юшку взяти.
Отак. Можна убрати камеру? Бля, гра дуже громка, дуже громка і не самий якісний тут звук, скажімо так. Ну, нас звала Емілі. Нас звать Джейкоб, или Джейк, я якось не, не, не сильно не пам'ятаю. Ага. Навіть так. Ми бачимо з тобою якусь непонятну штуку. Непонятна штука — це якийсь... Е... <laughs> Дерявий хлопчик, блядь, з кліткою всередині. Дуже дивний він. Скажу чесно, це перша моя гра з такими всякими аномаліями непонятними. Я поняття не маю. Блять, у мене <laughs> світло впало, блять. Тихо. А, перша моя гра з такими всякими аномаліями, я поняття не маю, як це все взагалі грати. Я знаю, що це такий хайповий формат ігор. Але, коротше, якось воно не... Почекай, давай... Давай трошки я все-таки тихіше зроблю. От. От давай, давай, от, отак от. О, отак хорошо. А, давай ще, наверное, візьмем... А, а вертикал, ось є, enabled. Enable. Та що ж ти падаєш, то перестань, господи. Надо, короче, якось його зафік... Отак, от, все хорошо. Так. Ні, по-моєму, що то якось воно більше стало лагати, мені це прямо вообще не подобається. Короче, да, непонятно поки що. Давай наверх, давай сход... Давай сходимо наверх, уже що-то поскрипує. Щас, наверное, буде якийсь скрімак. Ага! Добрий вечір, добрий день. По-моєму, я догадуюсь, треба брати фотик і дивитися... Ага. Все хуйово, типа? Почекай, у нас тільки... Я бачу там з краю сто відсотків, що то сто, і... Чи це ХП наше, чи це... Що, що то не пам'ятаю, чи заряд, може. І три е, фотографії. Тут два варіанти. Або, е, або три фотографії можна робити. О. Походу, можна робити тільки три фото, але можна знайти десь ще, скажімо так, спроби. Ну, ми сфоткали один раз, і аномалії не було. Коротше, ми ходимо, ми дивимося, ми, е, як в П Т, обновляємо процес всієї херні, і потім ходимо, фотографуємо оцю всю місцину на аномалії. Да. <laughs> Навірно, щось тут повинно таке страшне зараз бути. Давай отак от. Оп.
Немає. Одна фотографія. У мене от є одне питання, а що буде, якщо я е, проїбу цю одну фотографію? На мене типу накинуться, розірвуть, скажуть, у, сука. В принципі, тут немає де вже робити ці фото. Ми плюс-мінус е, зробили повсюду. Хоча я не, блядь, я щось не, не замітив. Ми робили фото в центрі. Ой, бля, по-моєму, все мигать почало. А, у нас в принципі не... У нас в принципі три спроби, я хуєю. Я думав, це на один поверх, на один, на один раз, на один заход. Ну давай так. По-моєму, тут якісь аномалії. Немає. Все хуйово. Що то все сильно громко стало. Кошачок, здорово. Підскажеш мені, де найбільше фото? Це кошак робив звуки? Да, це кошак, походу, робив звуки. Як, якби воно ще, блядь, не лагало, було б вообще красиво прям. Давай почекаю. Давай, давай, почекай, давай сейчас візьму, так попробую на... Ой, блядь, який кастом. Давай на ультра. Вообще, блядь, різниці, по-моєму, немає, зато все стало чітко, я понял. Давай пошукаємо фото. Давай пошукаємо десь... Ну, бля, таке миле. А, давай пошукаємо десь а, якісь фотографії додаткові. Або спробуємо зараз з, нуль... з нульовочкою, як то кажуть, сфоткати. Подивитися, що буде. Давай спробуємо. Давай зараз візьмемо... А, не можна, тут я зараз зумлю і нічого не відбувається, я понял. Йобаний в рот, блядь! Ніхуя собі, блядь. Ну, типа, не дуже прям страшно було, но, <laughs> бля, неочікувано. Ладно. Так, що то там уже відбувається? Я чую, там скрипить. А, це, по-моєму, двері оці закрились. Ладно, ладно, поки що як є. Кошак у нас стабільно лежить тут. Чешеться підмишка, давай бахнем чаю. Я, блядь, надіюсь, що воно не буде мене лагать, там оця моя вебка чудотворна, бо, блядь, вона мене, вона мене доб'є. Я не хочу просто весь зараз вільний час на відоси е, виділений тратить на, <laughs> на, на те, щоб я настраював цю блядську вебку. Тому що що то вона любить лагать останнім часом, це мені прям ще не подобається. Такого не було, коли я її встановлював перший раз. Ага, у нас, тобто, це, це все-таки ХП внизу у нас. Зліва знизу це все-таки у нас ХП, тому що нас спогануло, тепер у нас мінус сорок ХП. Це печаль. Це дуже-дуже печально.
Дай, ко- дай мені, будь ласка, фото. Кошак. Дай ти мені фото. Даш? Не бать ти, конечно. <laughs> Давай, давай я тебе попробую отак от ось зробити, сфоткати на прев'ю. Навірно, підійде. Я не знаю, я зачасту в прев'юшки робив так, щоб у мене а, були фоточки зроблені десь з інтернету взяті. Але спробую все-таки останнім часом зробити так, щоб це було все моє. От тут усе можна взяти. Висвітлить прям хорошенько і буде чітко. Та ну ёб твою мать, ну нічого не відбувається, ну. Ну я сейчас піднімусь, мені скример скажу, типу, у, блядь, страшно, покажу, типу, у, блядь, си, бійся. Опа. Радіо. А, сі. Не сі в трусі. Можна крутить? Да, можна крутить. По-моєму, це що-то П Т подобне таке от. Ми вже грали щось колись давно. Не сказав би, що воно прям було б якесь страшне. Але як є. Ах. Ну що, мені дивитися в кожен угол тепер? Давай піднімемося, ладно, глянем час на скример. Типа, у, сука, сейчас должно бути щось страшне, диви. Нема? Нема. Ну ладно. <laughs> Ні, так ні. О! Що це дуже страшно, дік, що суки були, чи кому-то сломали що-то. Кошачок вітаю. О! Ногу зламали! Ногу зламали мальчику. Хлопчик. <laughs> Що з вами сталося? Я хотів би сфоткати, але я не можу. Мені, мене всі фотки забрали. Може, треба прибирати фотик, коли ти ходиш на наступний, скажімо так, рівень, щоб обновлялися фотографії. Тому що, блін, ну я не можу фотографувати, це прям печаль. По-моєму, кошак насрав, ні? Він що тут може зачерпує. Алло, гра. Я хочу побачити нові кадри. Я хочу побачити нові оці, блядь, собі фото. Почекай, може і інвентар. L, Tab. А, серйозно? А як? А, instant photo picture. Подожди, може, може можна вивісити фото? Може, типа, їх сюди треба взяти?
<laughs> Це інтересні фото, конечно, тут. Давай. Е... Що я зробив? Я типа зарядив? Та ні, вроді. Алло! Ага, йобаний в рот. Капець він стрьомний. По-моєму, він уже розбитий і <laughs> це ніхера ти вже не сфоткаєш. У мене дуже багато питань до цієї гри. Тут, скоріше за все, я нічого не розумію просто. Офіс. Офіс. Нічого. <laughs> Демони. О, по-моєму, навіть там якісь написи з'явилися, ні? А можна взяти ружбайку, ні? Не можна. Так, ну мені це прям не подобається, бля, що за херня? Фінансові ре- ре- репорти. Може повідкривати, можна потикати що-то. Хашак, здорово. Та-та-та, не пугай. Може, якось ногу можна забрати. Хто тобі сломав ногу, можеш сказати? От ти, блядь, кровавий мужик. Ну, мені теж трошки життя попортив, як ти бачиш. Мінус сорок років, блядь. Мінус сорок років життя, блядь, у мене забрав. Ладно, давай наверх. Я не знаю, що зміниться, чесно кажучи, але давай наверх. Отака, типа, должна бути реакція, <laughs> чи що? Якщо таке біда, я думаю, буде, буде страшніше прям. Де мої, блядь, фотографії? Я хочу фотографувати, я фотограф, я вообще, блядь, естет. Я люблю брать отак от, фоткать любу херню, яку я бачу, блядь, вообще повсюду. Що за подстава? Я, значить, блядь, скачав гру, хотів глянути, що це таке хороше щось, може щось прекрасне, веселе, блядь, мені дали яку-то хуйню. З котом. <laughs> Хоч що то хороше в цій грі є, блядь. Ну, один раз налякали, один раз пром- прош- промурашило, блядь. Ну нічого такого, блядь, ну, нормально все. І, і страшніше бачив, типа, це не саме. Коротше, друзі, це повна шляпа. Так що ми з вами закінчуємо. Е, в принципі, можна було б скачати ще один хорорець і зробити два хорора в одному відео, але ладно, вже як є. Будемо так вилажувати. Е, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі.